І всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо картки А Т Б футбольні. Якщо хтось не знає, то ось я в прошлому відеороликі ці, е, відкрив п'ять карток і одна попалася повторка. Ну, сьогодні ми будемо знімати другу частину цих карток, в принципі. І я бачу, в мене тут є з лініями. Ось це, мабуть, може щось означає. Я ще не розібрався, але давайте їх оставимо на якусь останню серію. І подивимося, що з них може випасти. Ну, а виберемо поки що з цих. Я взагалі чув, що є якісь лінії, але я навіть не знаю, на яких де це ці лінії, і мені кажеться, що це якраз от ці лінії. Ну, поки що ці дві карточки відложимо. В останній серії розпакуємо. Ну, а зараз візьмемо п'ять карток. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось ось ще останеться чотири, п'ять, шість. Це вже на останню серію ми розпакуємо ще шість карток. Ну, це вже на останню серію. А, пок- а поки що розпакуємо цю серію п'ять. А ви я поки розпаковую, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на цей канал, тому що я тільки починаю. І хотілося б, щоб було побільше підписників. І це в нас перша моя легендарна карта. Руслан Малиновський, одинадцята карта. О, ну да, одинадцятий номер. Легендарна карта, півзахисник. Я сюди їх буду ставити нові. І так, друга карта. Шість підписників, це, це добре, що вони є хоч. Но, на жаль, хоч десяти нема. Хотілося б, щоб ще хоч десять було. І так, це в нас двадцята карта, звичайно. Роман Ярем... Яремчук. двадцята карта, якщо я сказав вже, вибачте. Нападник, звичайна карта. Ну, це класно, що мені випала легендарна карта. Тому що я знаю, вони не так часто випадають. А вона тут є.
Це доволі класно. Кстати, напишіть в коментарях, е, а як взяти цю гол- е, жовту карту, якщо ви знаєте. Підскажіть, будь ласка, в коментарях. І так, це вже друга легендарна карта. Андрій Лунін, десята, воротар. Ну, це ви як бачите, я навіть біля цієї поставлю, то що вони в одинакові. І сьогодні мені на легендарні везе. Це гарно, що везе. То, що в мого друга зовсім йому не везе. В нього вже доволі багато. В нього вже їх штук п'ятдесят, того що він дуже почав їх гарно собирати. Ну, не везе йому. І так, це звичайна карта. Денис Попов, двадцять третій номер, захисник. Сюди вам не буде видно вже, але в мене місця, на жаль, нема. І це остання карта. Так я не договорив, що у мого друга теж він вже відкрив біля п'ятдесяти карток, і йому ще не випала ні одна. І так, це вже е, третя легендарна карта. Захисник Микола Матвієнко, дев'ята карта. І на сьогодні все. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім па-па.